Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. В'ячеслав Негода завершив роботу на посаді начальника Тернопільської обласної військової адміністрації. Про це екс-очільник повідомив на своїй сторінці у Facebook наступного дня після заяви Володимира Зеленського про кадрові зміни в регіонах. У прощальному дописі В'ячеслав Негода підсумував період свого керівництва, серед досягнень виокремивши Тернопільську область, яка увійшла до трійки лідерів серед п'ятнадцяти тилових регіонів України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також чиновник подякував команді, військовим волонтерам, бізнесу та громадам за спільну роботу і додав, що жоден день на посаді не був марним, хоча не всі плани вдалося реалізувати. Офіційної інформації про наступного керівника області ще немає, однак в мережі тривають активні обговорення щодо потенційного очільника. Серед головних претендентів на посаду міський голова Чорткова Володимир Шматько, заступник начальника О В А Тарас Пастух, а також заступник начальника Івано-Франківської О В А Віталій Ільчишин. Нові закони, урядові програми та зміни тарифів. Із січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні уряд прийняв рішення підвищити мінімальну заробітну плату і пенсії, розширити державну підтримку для окремих категорій громадян. Також оновлюють норми щодо подвійного громадянства, компенсації для ветеранів з інвалідністю та вносять зміни в освітню сферу. Про ці та інші законодавчі нововведення дві тисячі двадцять шостого року далі у матеріалі Антоніни Ричкун.
У січні дві тисячі двадцять шостого року в Україні набуває чинності низка законодавчих та урядових змін, які стосуються доходів громадян, соціальної сфери, медицини, енергетики, ринку праці та освіти. Про ключові нововведення повідомили у Кабінеті міністрів України та профільних міністерствах. Наприклад, з початку року збільшують мінімальну заробітну плату. Тепер вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Пенсії для працюючих – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, а для непрацюючих – три тисячі триста двадцять вісім гривень. Також уряд підвищує оплату праці педагогів на тридцять відсотків. У Міністерстві соціальної політики, сім'ї та єдності повідомили про збільшення оплати праці соціальних працівників у два з половиною рази. Також із шістнадцятого січня почнуть діяти норми про множинне громадянство. Українці можуть мати громадянство п'яти країн, які визначив уряд – С Ш А, Канади, Польщі, Німеччини та Чехії, при цьому не втративши українське. З першого січня для українців у країнах Є С запроваджують режим роумінг як вдома. Тобто можна користуватися мобільним зв'язком за домашніми тарифами під час короткострокових поїздок. Окрім цього, зміни будуть і у медицині. Міністерство охорони здоров'я України запускає програму «Скринінг здоров'я сорок плюс». Охочі зможуть отримати дві тисячі гривень, які можна використати на обстеження чи аналізи.
Також для дівчат дванадцять-тринадцять років вводять обов'язкову вакцинацію від вірусу папіломи людини. Крім того, уряд скасував пільгу на імпорт електромобілів без сплати П Д В. А ветерани та ветеранки з інвалідністю внаслідок війни отримають грошову компенсацію за переобладнання авто. Зміни торкнулися й освіти.
Напевно, що для закладів професійної освіти буде найскладніше, це, власне, десь в січні місяці буде положення про наглядові ради, чого не було у закладах професійної освіти, і наглядові ради контролюватимуть діяльність, звітування керівника закладу освіти.
Також у дві тисячі двадцять шостому році повністю запрацює закон про старшу профільну школу. Ольга Хома зазначає, що до них уже надходять численні звернення від батьків. Йдеться про заклади освіти, які не мають достатньої кількості учнів для відкриття трьох профілів і, відповідно, не можуть отримати статус академічних ліцеїв.
Зараз територіальним громадам потрібно остаточно прийняти рішення, повідомляти батьків, в яких закладах, власне, академічних ліцеях навчатимуться. І на перше вересня двадцять шостого року це буде найскладніше, що мають зробити територіальні громади, це остаточно визначитися, куди підуть діти після дев'ятого класу.
За словами Ольги Хоми, відтепер усі учні закладів загальної середньої освіти вивчатимуть предмет «Захист вітчизни» в спеціалізованих осередках. Окрім цього, з січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні запровадили нову систему державної допомоги при народженні дитини. Детальніше про ці зміни у наступному матеріалі.
З настанням морозів Тернопільський став вкрився першою кригою. Разом із нею на водоймі з'явилися рибалки та моржувальники. Утім, рятувальники Де Ес Ен Ес стримано реагують на появу людей на поверхні відкритої водойми та застерігають від можливих небезпек. Більше про правила поведінки на водоймах під час морозів дивіться у сюжеті.
Разом із першою кригою загартувати тіло та організм до тернопільського ставу приходять моржувальники й любителі зимового купання. Серед них Владислав Столяр, який лише нещодавно почав занурюватися в крижану воду. Хлопець каже, що це заняття приносить йому задоволення та заряд енергії на весь день.
Перші рази це е, <laughs> божевільний страх. Це коли ви заходите в холодну воду, у вас все болить і ви не хочете йти далі. Але просто йдете, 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 сідаєте в ту воду. А зранку, коли приходиш, ти навіть каву не треба. Ніяка кава, нічого, ніякі енергетики. Ти залазиш в холодну воду, виходиш, хвилин п'ятнадцять, ти ще такий в шоці. А тоді відчуваєш, що день почався, а це тільки восьма ранку.
На такі заняття фахівці служби Де Ес Ен Ес реагують стримано. Головне – не зловживати алкогольними напоями перед купанням та дотримуватися основних правил безпеки, каже Сергій Данілін. Напередодні водохреща чоловік нагадав про головні заходи безпеки під час перебування на водоймах.
Якщо ви впевнені в собі, якщо ви впевнені, що ваше здоров'я і ваші сили дозволять вам безболісно прожити цей процес, звичайно, що можете занурюватись.
В воді рекомендуємо не перебувати не більше десяти секунд. Коли ви, коли вийдете на тверду поверхню, вже тоді зігрітися, розтертися полотенцем, вдягнути теплий одяг.
На Водохреща у Тернополі планують масові купання, тож рятувальники мають бути особливо пильними, зазначає речник Де Ес Ен Ес. Тому напередодні свята водолазний підрозділ служби провів занурення в крижану воду, аби вдосконалити навички підводного плавання та відпрацювати алгоритми дій в екстремальних умовах.
Хочу нагадати, що безпечним вважається крига, товщина якої більше семи сантиметрів, тобто тоді людині можна виходити на кригу, вона її втримає. Якщо ми говоримо про якісь такі більш масові переправи або місця, для, де можуть перебувати люди, то це двадцять-тридцять сантиметрів. Чим товща крига, тим вона буде кращою.
Якщо ви все ж плануєте виходити на відкриту водойму, візьміть із собою мотузку та рятувальний жилет, аби убезпечити себе. Також у Де Ес Ен Ес радять уникати місць масового скупчення людей, щоб не зруйнувати кригу та не опинитися у воді.
Відмовитися від кави, почати правильно харчуватися чи поїхати в омріяну відпустку. З початку нового року люди традиційно ставлять перед собою нові цілі. Хтось мріє про глобальні зміни, а хтось про невеликі, але важливі кроки, які, на думку кожного, мають покращити якість життя. Як правильно ставити цілі, щоб вони не залишалися лише планами, розповідаємо у нашому сюжеті.
Новий рік із новими можливостями. Після підбиття підсумків минулого важливо зрозуміти, куди рухатися далі та як правильно ставити цілі, аби їх досягати. У дві тисячі двадцять шостому році я почну правильно харчуватися та приділяти більше уваги фізичній активності. Саме так можуть звучати ваші мрії, які кожен з нас може ставити на прийдешній рік. У кожного вони свої, але всі прагнуть досягти результату і реалізовують це по-своєму. Журналісти телеканалу Т В чотири також формують свої конкретні бажання на наступні дванадцять місяців. Зокрема, Антоніна Ричкун визначає та записує власні цілі у нотатках телефону. У такий спосіб близько сімдесят відсотків із них їй вдається успішно реалізувати.
Найголовніша умова, яку я ставлю перед собою, це прописувати їх у теперішньому часі. Тобто я зробила, я багато подорожую, я багато читаю, я їх написала, я про них забула. Цілий рік я не відкриваю нотатки, і потім в кінці року, вже коли створюю нові цілі на наступний рік, я відкриваю їх і підвожу підсумки.
Олена Чепель вже другий рік поспіль планує створювати свою мапу бажань. За її словами, такий формат постановки цілей дійсно працює. Проте важливо пам'ятати, результати залежать від ваших власних дій і зусиль.
Я думаю, тут працює не сама мапа, а те, що вона стоїть на одному місці. Я концентруюсь, власне, на тих цілях і е, більше працюю, аби їх, власне, реалізувати. Е, така одна із основних це було те, що почати вчити англійську в мене було прописано. Я, власне, почала цим займатися. Е, також одна із цілей це було підкорити вершину.
Я підкорила вершину цьогоріч.
Щоб поставити нові цілі, людям доводиться підбивати підсумки минулого року. За словами Оксани Козак, цей процес може бути травматичним, адже не кожен одразу бачить результат власних зусиль. У такі моменти люди стають більш чутливими до оцінок і порівнянь, тому важливо ставитися до себе з розумінням і не знецінювати навіть невеликі досягнення.
В мене була пацієнтка, яка так досить емоційно реагувала на те, що вона не встигає до тридцять першого числа підбити підсумки свого року. Але коли вона почала це робити, вона мені повідомила про те, що, виявляється, я не зробила абсолютно нічого з того, що я планувала минулого року. І це вже, знаєте, питання якоїсь такої глибшої консультації і навіть, можливо, терапії.
Оксана Козак зазначає, щоб ціль була досяжною, важливо чесно відповісти собі, чи вона справді ваша, а не нав'язана соціальними мережами чи очікуваннями інших. Щоб перевірити, чи варта мрія ваших зусиль і часу, спробуйте її тестову версію. Наприклад, якщо ваша мета професійно співати, спершу відвідайте кілька занять із приватним викладачем. Так ви зможете оцінити свої перспективи і зрозуміти, чи хочете розвиватися в цьому напрямку далі.
Якщо ви ставите собі цю ціль, ну, уявляєте, що воно вже здійснилося, і у вас є таке відчуття ейфорії, якогось такого піднесеного настрою, вам якось так психологічно, емоційно комфортно і спокійно, і це не викликає у вас напруження, то це ваша ціль. Якщо ж ви думаєте про цю ціль, а ще якщо ви починаєте їх прописувати, і ви розумієте, що вже психологічно ваше тіло навіть реагує на ці речі, так, воно напружується, вам здається, що ви стаєте як, якась менша. Тому тут дуже така проста рекомендація. Якщо ви прописуєте ці цілі, ви бачите, що вам треба буде потратити дуже багато свого ресурсу, емоційного, фізичного, то тоді це не ваша ціль, напевно, що, бо ваша психіка до цього ще не готова.
Крім того, фахівці радять не прив'язувати цілі до жорстких дедлайнів. Вони можуть створювати додатковий тиск, виснажувати і забирати енергію, яку краще спрямувати на сам процес. Важливо дозволяти собі гнучкість і пам'ятати, що шлях до мети не завжди має чіткі часові рамки. Так само нормально не мати чіткого уявлення, у якому напрямку ви хочете розвиватися наступного року. У такому випадку варто відкласти конкретні цілі або зосередитися на формуванні загального бачення. Наприклад, подумати, як ви хотіли б почуватися, що було б цікаво спробувати, чи в яких сферах хотіли б посилити свої навички.
п'ятого січня в Україні відзначають другий святий вечір або Щедрий вечір. День, що підсумовує різдвяно-новорічні свята та передує одному із найважливіших християнських празників – Водохрещу. Цей вечір проходить у стриманій атмосфері посту і духовного зосередження. Та попри обмеження в їжі, родинна вечеря залишається важливим символом єдності, вдячності і завершення святкового циклу. На закінчення випуску коляда від дітей, батьки яких захищають Україну.
Гей, ти славний господарю, виходь до нас з хати, завітали щирим серцем заколядувати. Пісня лине між горами, Христос ся рождає, над містечком Вифлеємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість вифлеємська завіта до хати.
Чи чекали ви нас, господарю, господине? Хай сьогодні для вас коляда у хаті лине. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті. Ми принесли для вас коники й панянки гарні, щоб зростали у вас козаки, дівчатка славні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Христос народився! Славімо Його! Христос народився!
Славімо Його! Щастя вам, люди, радості й добра, і миру нашій Україні!
Славімо Його! Хай зоря золота в кожній засія родині, просим Бога Христа, миру нашій Україні. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усі були щасливі, дужі і багаті. Хай Ісус різдвяну мить вас добром благословить, щоб усіх було здоров'я і достаток в Щоб усіх було здоров'я і достаток в хаті.
Нехай другий святий вечір стане часом внутрішньої тиші, вдячності і надії. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора.